Відчуття власної важливості — той самий туман, що сідає на голову і душить, як ранковий туман. Поки ти думаєш, я тут самий головний, світ тихо сміється, ти зайнятий війною з самим собою. Відчуття власної важливості — це монстр, що їсть усе без рахунку, поки ми рахуємо лайки, образи, думки у банку. Соціум годував нас з тим з пелюшок і виріс цілий народ, де кожен вважає себе трішки Бог. Але шлях мудрості інший, прямий, простий, коли не живеш у кривому дзеркалі, будь крутий, коли не чекаєш аплодисментів, не граєш роль, бо роль — це клітка, істина твоя воль. Ми робимо крок і відпускаємо вагу, знімаємо маски, і легше йти по снігу. Сила не в крику, сила не в шумі, сила, коли серце реальне, а не в резюме. Скромність, і це теж маска на маску, часто там гордість сидить, тільки трохи в запаску. Я такий простий, я малий, нічого не значу. І ось уже ти теж в грі, просто з іншим значком на плечах. Ми носимо ролі, ніби броню, ніби грим, але там всередині ми ті самі, тільки втомлені зсередини. Образа — це валюта, відчуття власної важливості. Віддав, і енергія пішла, її вже нема. Справжній воїн знає, світ не повинен нічого, ніхто не винен. І коли буря приходить, він стоїть рівно, бо його центр у серці, а не в чужих очах. Тримай простір чистим, не пий чужі страхи, не бери чужий біль, не ходи по колу. Вихід там, де ти скидаєш вагу, де стоїш чесно, де тиха голова. Це сила. Коли думаєш, я переміг, відчуття власної важливості, воно таке: о, привіт, я тут, відкрий. Бо перемога над ним — це теж пастка, це теж нова гордість, тільки в іншій обгортці, братка. Тому дій без очікувань, не чекай призів, бо призи роблять із людей статистів своїх слів. І коли темно, коли важко, йди далі, бо саме в темряві приходять найчесніші сигнали. Слабкість переживеш, страх перечекаєш, головне не зупинятись, поки серцем палає. Шлях — це шлях, не проект, не K P I. Тут не ставлять оцінки, тут проходять грані. Я не чекаю результату і не падаю вниз. Я не прагну бути кимось і вже підняв свій хрест. Я не змінюю світ, я змінюю серце, і це початок сили, і це початок честі. Це мій шлях, мій ритм, мій маніфест подолання. Це не битва, це я нарешті є.